Всім привіт! З вами знову я, і сьогодні ми проходимо гру Shedow FICHER. Ось у мене такий тут ніндзя, чи хто це? Лицар якийсь. О, о, як добре пішло, о, як добре пішло. На тобі так. На тобі так. Угу. Як бачите, тут скелет, якісь лучники, мечники. Ну, дуже легко, дуже правду, скажу я вам. О, тут же якісь крилаті штуки пішли. Ну нічого. І ти отримаєш на. О, не попав. Що ж ти такий витр... вертлявий? На тобі, на ще, на ще і на додачу. А, добре, побігли далі. А що далі в нас? А далі в нас знов ці летячі. О! О! Комбо, комбо. Але щось не дуже сильне комбо. Жодного не вбила. Але нехай буде, нехай буде. Добре. Що далі? Бос. А де той бос? А, ось він. А що робити? А, а, все, я зрозумів. Підземні мечі. На тобі. Ага. Ну, хто б сумнівався. Добре. Що зараз? Прокачка. І перший рівень. Давайте ще раз перший рівень. Навіщо? Незрозуміло. Добре, на тобі, на мені і вам на додачу. От так. Бачите, в мене є ще три сили, але зараз вони не розблоковані. Цікаво було б вже подивитись, які все ж таки вони. Тому що, як бачите, ось ця додаткова сила з мечем мені зовсім не допомагає. Вона жодного урону не додає, зовсім ХП не знімає. Ну от де оці комбо, коли вони так потрібні? Он щойно був оточений з тими скелетами, а комбо не міг прикликати. О, є комбо. Але я його використаю. А, використаю. Так. Знов перемога. Так. Наступненько. На тобі так. Бачите, я жодного не вбив. Вони просто валяються. То, якщо б ще валялися, то знов стають. От що з такими робити? Що? На ще так.
От коли вже мені нові удари розблокуються? Вон, бачите, валяється. Ну а що мені з тими лежачими робити? Вон. Вон, коли багато скелетів, і ці комбо-удари дуже потрібні, їх зовсім немає. А он цікаво би було, який ще там є, наприклад, який, ну навіть не знаю, якась лава атака, бо це, бачите, він якийсь вогняний. Цікаво, чи є у нього якісь здібності ще до лави, ми ж ніби під землею. Знову переміг, але зараз я би хотів прокачати свого персонажа і... І це, і я би хотів його прокачати, і, можливо, зараз я грати не буду, а я би хотів випробувати якихось інших персонажів. Так, а що тут в мене з тими новими атаками? Досі не розблокувались? Ну нічого. А що тут по квестам пише щось, що є в мене якась нагорода, жодної нагороди не бачу. Ну добре, покращу я собі. М- Та покращу я тобі цей меч, бо він зовсім неефективний. І перевірю нових персонажів. Це не воно, це якась фея. А де персонажі? Ага, все, знаю де. Зараз. Ні, стоп, знов забув. А, все, здається, тут. О, в нього є ще інші скіни. А де тут інші персонажі? О, Мінотавр є. Ще якийсь. О, лучник. Давайте його випробуємо. Він тут в цій грі найсильніший. Це лучниця. Хто то. Добре. Так, на тобі так. Зараз випробую ще одну. О, а то вже було мощно. От би моєму тому персонажу, що в мене зараз є, пару таких майстер-класів. А то він зараз взагалі нічого не може. Хоч і другого левелу. Добре. Зараз я тебе примочу звичайним. О, добре справляється моя лучниця, добре. І, можливо, зараз тут буде дуже багато скелетів і використаю якесь круте комбо. О, може спір... А ні, не використаю. Добре. А з вами я буду прощатись і до наступного ролику. Ставте лайки.